Привіт, мене звати Віра, і це відео «Як знайти red flag в його натальній карті по астрології Джйотіш без часу народження». Давайте спочатку познайомимось. Мене звати Віра, я східний астролог Джйотіш, я займаюся цим вже 7 років. Також я провожу розстановки в системі Атмологія і веду блог астролога вже 7 років. Я консультую, навчаю, зараз в мене йде 6-й курс по астрології дій. Він підходить і для астрологів, і для себе. Але спочатку я вам хочу розказати свою історію. В квітні 25-го року я розлучилася зі своїм колишнім чоловіком, і криза в нас почалася в 24-му році, і це було дуже непередбачувано, тому що в нас реально були дуже класні стосунки. І коли я почала навчатися астрології, так співпало, що наші стосунки з колишнім чоловіком якраз починались. Тому, коли я вивчала тему сумісності, я проганяла її тільки через одного чоловіка. А коли ми розійшлись, я взагалі дуже активне соціальне життя веду. Я вже в 25-му році побувала і на Балі, і в Амстердамі, я постійно ходжу на якісь фестивалі, вечірки, в мене багато друзів, тому, естественно, я знайомлюсь з багатьма чоловіками і дивлюсь їх натальні карти. Так як я астролог, для мене взагалі не питання спитати час народження чоловіка, це відбувається приблизно на 20-й хвилині знайомства. І коли я з ними спілкуюсь, да, я можу відслідкувати поведінкові якісь патерни, і тому після розлучення, напевно, мені розлучення було потрібно для того, щоб я відслідкувала тему сумісності в астрології взагалі наново. І я сформувала свої red flag. Да? Так як я розлучилася в квітні 25-го, вже в травні, да, якраз був кастинг на холостяка, і, звичайно, я, як така авантюристка по життю, я подала свою анкету, але її не покликали мене туди. Перед тим, як почати, взагалі, я раджу тобі побудувати свою натальну карту і його натальну карту. Це треба робити саме на цих сайтах, це східна астрологія Джйотіш. І дійсно для того, щоб проаналізувати те, що я буду давати в цьому уроці, не обов'язково знати його час народження. Тобто ми будемо дивитися положення місяця, Венери, Сонця в цілому, частіше за все, за цілий день положення Венери і Сонця точно не змінюється, місяць треба відслідковувати. Можеш побудувати натальну карту на 00:10 і, наприклад, на 23:50 і подивитися, чи поміняє місяць своє положення його. От, якщо тобі цікаво глибше розібратися, в мене на YouTube, я залишу під цим відео посилання, є відео, як дивитися натальну карту, там є ціла відеоінструкція. Вот. Давайте почнемо розбирати нашу тему. Значить, взагалі є дві такі жіночі планети – Венера і Місяць, і саме в чоловічій карті, да, якщо ми будуємо натальну карту чоловіка, ці дві планети покажуть, яку жінку він шукає, да, тобто в яких знаках стоять ці планети, це значить, Ці знаки зодіаку, ці риси цих знаків зодіаку чоловік буде шукати в жінці. Звичайно, також впливає сила цієї планети, дома гороскопу, в яких ці планети стоять, але це вже складно, і ми це вивчаємо тільки на курсі, чи я це можу подивитися, наприклад, на консультації по сумісності. Так? Ну, в рамках цього уроку не вийде. Да? Значить, місяць показує, яку дружину і мати дітей шукає чоловік. Да? Тобто місяць – це взагалі планета мами в карті кожної людини, і жінки, і чоловіка, а так як для чоловіка мама – це перша його жінка, да, він потенційно все одно так чи інакше на підсвідомості буде шукати схожі риси в своїй дружині, да, і в мати своїх дітей, які є в його мамі. А Венера – це планета кохання, це планета сексуальності, і тому Венера показує, яку коханку він шукає собі, да? Хто його буде надихати, як муза, да? Якими рисами його муза має обладати. Да? І для того, щоб чоловік знайшов одну жінку, да, не зраджував і йому подобалися, ну, как би в одній людині він знаходив і дружину, і коханку, да, тобто, щоб він, наприклад, не одружувався, а потім шукав на стороні собі, да, коханку, а щоб це була одна людина, в його карті в ідеалі мають бути гарні співвідношення цих планет. І зараз я розкажу, як це дивитися. Давайте повертатись відразу до нашого Тарасика. В нього якраз Венера і місяць стоять в протилежних знаках. Да? Тобто я вам зараз от написала, в нас в східній астрології, взагалі в астрології є 6 как би пар знаків зодіаку, які є протилежними. Тобто Овен і Терези – це два протилежних знаки, Телець і Скорпіон – це два протилежних знаки. І от дивіться, у Тараса Цимбалюка, да, в нього місяць, я вам зараз покажу його натальну карту, в нього місяць стоїть в Раці, а Венера стоїть в Козірогі. І це значить, що в нього дві протилежні ці, ну, как би планети стоять в протилежних знаках. Да? І це перший, как би, звоночок, значить, от його натальна карта, значить, місяць в ракі, це значить, що його мама, вона така, знаєте, емпатійна, турботлива, дуже от така, знаєте, сімейна, домашня, по-домашньому все, да? А Венера стоїть в Козірогі, сексуально його збуджують жіночки, які, знаєте, такі напролом, соціально активні, будують кар'єру, бізнес, да? І що ми бачимо? Якщо подивитися, я дивилась його інтерв'ю, в нього його друга дружина, вона якраз дуже схожа от якраз на місяць в ракі, але в неї вообще не відображалося навіть на обличчі, вона така, знаєте, була котічка, така м'ягенька котічка, да? А Венера в Козірогі якраз, він навіть про це коли говорив, що його Остання дівчина, Світлана, що то там, Світлана, вона, типу, така кар'єристка, і його це прям заводило. Він прям це слово сказав в інтерв'ю. От, тому це, якби, понимаете, всередині нього якби расщеплёнка. І йому треба знайти жінку, яка буде, как бы, ну, включати в себе якості і домашньої котички, і кар'єристки, тому що сексуально його збуджують кар'єристки, а вдома він хоче бачити котичку, і йому треба, как бы, задача зі зв'язочкою знайти одну людину. Якщо він її не знайде, то він постійно буде, как бы, метатися, да, і зраджувати і бути незадоволеним. Да? Спочатку знайшов, наприклад, в одній людині оцей котічку цю, але тут не вистачає цієї кар'єрізму її, да? Чи знайшов, наприклад, кар'єрізма, але тут не вистачає м'якості. Можна, как бы, предположити, що, наприклад, з цією Світланою він розійшовся саме тому, що вона була не досить емпатичною і не досить м'якою, тому що, да, те, що про неї говорять, що вона така дуже кар'єристка і заряджена, как бы, на успіх. Да? Тобто давайте тепер повернемося до вас, до ваших парубочків, до ваших тюбічків і чоловіків, і взагалі коханців. Значить, в нас є дві групи знаків зодіаку. З однієї сторони я перелічила і з іншої сторони. Да? І в ідеалі, якщо у вашого, да, парубочка на одному, как бы, на одній стороні ці знаки. Наприклад, да, якщо в нього Венера там в Овні, а місяць в Водолії, це непогано. Да? Чи якщо в нього там Венера у Леві і місяць в Близнюках, це хорошо, поняли? Тобто вони мають бути чи на одній стороні, чи на іншій. Да? Наприклад, якщо в нього там Венера в Тільце, а місяць в Козірогі, це теж хорошо. Поняли? Я надіюсь, що це понятно. Тобто в нас є дві групи знаків зодіаку, і в ідеалі Венера і місяць мають бути з однієї сторони, чи там, чи там. Якщо вони там Венера в червоній групі, а місяць в бежевій, да, групі знаків зодіаку, то все, це значить, що там, как бы, в нього конфлікт, і по-любому, коротше, будуть якісь проблемки в тому, кого він шукає, да, у вас. Тобто, якщо різні групи, наприклад, да, якщо в нього Венера в Близнюках, а місяць в Козірогі, це значить, що збуджують його такі дуже легкі поверхневі дівчата, які такі easy going, а для такого подружнього життя він шукає собі таку соціально активну кар'єристку, і яка буде дуже такою заземленою, постійною, відповідальною, стратегічною. Ну, відчуваєте таку енергію? Близнюки, вони такі більше, а типа козіроги такі основательні, поняли? І типу в нього вже все, расщеплёнка. Але це не значить, що ну, не можна знайти собі там одну жінку, яка буде підходити під роль і сексуального, да, збудження, і, ну, і під роль коханки, і під роль дружини. Просто це складніше, розумієте? Тому що всередині чоловіка вже є конфлікт того, кого він шукає.
Далі давайте подивимось взагалі, от коли тема red flag, ну, как би підіймається, іноді буває так, як я спостерігаю, що просто у мене, да, і у партнера, у чоловіка якогось, в нас різні мови кохання. Да? Тобто, що таке мова кохання? Це як людина проявляє свої почуття. Да? Тобто він може здаватися вам red flag, бо він такий, типу, там, трошки віддаляється, що там в нього відбувається, а насправді в нього просто інша мова кохання, а вам треба там більш теплий контакт. І це може, ну, как би це легко можна подивитися якраз по Венері, це мова кохання, і по місяцю це те, як людина сприймає світ. Тобто ви можете дивитися і планету Венеру, і планету місяць, порівняйте, коротше, свою Венеру з його Венерою, порівняйте свій місяць з його місяцем. Сподіваюся, що це зрозуміло. Давайте приведемо приклад. В нього Венера в Близнюках, у вас Венера в Водолеї. Це топ. Чи там в нього місяць в Овні, а у вас місяць в Водолеї. Це теж, да? Бо в одній групі знаків зодіаку знаходиться. Якщо, наприклад, по-іншому, да, в нього там місяць в Діві, у вас місяць в Ракі. Це хороше положення, да, бо вони знаходяться на одній стороні. Якщо, наприклад, в нього Венера в Близнюках, а у вас Венера в Ракі, все, це, ну, типу, ви будете по-різному проявляти свої почуття, і у вас будуть складнощі. Це не значить, що ви не можете бути разом, але слідкуй за тим, як ви проявляєте свої почуття, яка у вас мова кохання. Якщо ви, наприклад, довго тривали в стосунках, тоді треба домовлятися. Якщо у вас щось не виходить на початку, тоді, ну, очевидно, как бы ви про різне, і це нормально. Да? Це не ну, как бы red flag, це не значить, що він red flag, це значить, що він по-іншому проявляє свою любов. От, але нічого не буває неможливого, можна домовлятись. Значить, якщо у вас різні групи, наприклад, да, в нього Венера в Скорпіоні, а у тебе Венера в Близнюках. Венера в Скорпіоні любить драму, Венера в Скорпіоні любить, до речі, в мене є в Інстаграм і в Тікток відео з розбором Усиків, да, і в нього якраз Венера в Скорпіоні, а у Катерини Усик, в неї Венера в Близнюках. І вона розказувала в одному з інтерв'ю, як він їй влаштовував там скандали, істерики, драми, да, там не приходив на побачення на початку їх стосунків. Оце Венера в Скорпіоні. Венера в Скорпіоні любить віддалятися, емоційні качели. Поняли, коли Скорпіон – це ж така криза, поняли, пристрасть, коли дуже спокійно все в стосунках, їм как бы починають бути скучно, і вони устраивают движ. І, до речі, Венера в Скорпіоні теж схильна до зрад. От, а Венера в Близнюках, вона більш така, да, от Скорпіон – це скритний знак, тому вони віддаляються, їм треба час на подумати, да, там, обдумати свої почуття, їм треба дистанція якась. А Венера в Близнюках, вона как бы хоче общатися, хоче все время переписуватися, бути в контакті, да, і тому ці дві Венери, ну вони как бы, блядь, ну не можна їх там поєднати. Знову ж таки, ми бачимо Олександра Усика, Катерину Усик, вони давно разом, але Ми знаємо, що як все починалось, вона це розказувала, і що є, ну, типу, как би дуже моменти, да, саме в цьому вони точно не сходяться, да? Але, понятне діло, що бувають багато інших показників у сумісності, да, це ми можемо проаналізувати там тільки на консультації, да, по сумісності, коли я знаю точний час вашого, да, чоловіка чи хлопця, ваш час народження, і тоді вже там багато нюансів. Зараз це відео, воно таке, ну, досить поверхневе, давайте це зафіксуємо. Да? Далі. Total match. Ідеально, якщо у тебе Венера і його Венера співпадають. У мене, до речі, було так з колишнім чоловіком, і реально інші хлопці, яких я теж зустрічала з такою ж самою Венерою, як у мене, це сразу total match, бо ми відразу якби по одному проявляємо ці романтики і відразу якби на одній волні, да, і це кайфово, це реально працює. Точно так же місяць, дуже класно, коли місяць співпадає. Чому? Тому що тоді у вас наче співпадає mindset. От у мене Венера в Близнюках, мого колишнього чоловіка Венера в Близнюках. Все, ну, відразу match. Потім бували в мене такі там знайомства з таким місяцем, як у мене. І те, знаєте, як відчувається так, наче ми по одному дивимося на цей світ. Типу призма, через яку ми дивимося, емоційно ми сприймаємо цей світ по-схожому. В мене місяць стоїть в Козірогі, і я така, типа, кар'єристка. І от коли я бачу чоловіків з місяцем в Козірогі, вони теж не заряджені на успіх, і мені з ними цікаво, бо я бачу, ага, нас цікавить грошенятка, успішний успіх, ми в цьому сходимося. І це прикольно відразу, бо ти наче на одній хвилі, да, з людиною. Далі, офігенно, якщо його сонце співпадає з твоїм місяцем. Да? От якщо в мене місяць в Козірогі, якщо я знайду хлопця з сонцем в Козірогі, все, це match, це ідеально для взагалі подружнього життя, для довготривалих стосунків. Але зрозуміло, що мають бути інші положення, які це підтвердять. У мене також в Інстаграм є дуже класний допис, я його написала нещодавно. Рейтинг Венер, там 9 положень різних є, коли в нього є схильність до зради. До речі, себе теж можна перевіряти. Моя і чоловіка Венера на другому місці із 9, тому можете самі здогадатися, чим все закінчилося. Які ще red flags бувають в його натальній карті? Зрозуміло, що не тільки, да, я вам проговорила, от коли там Венери не співпадають, чи там протилежні знаки, насправді, звичайно, набагато більше є показників. Я вам всі сьогодні не розкажу, але будуть додаткові, і ще покажу вам карту Цимбалюка, тому що в нього насправді red flag не один, а три я нарахувала, це мінімум, тому що ми ще його часу народження не знаємо. Значить, в нас взагалі є 7 планет в східній астрології, да? Сонце, місяць, Марс і так далі. І якщо одна з цих планет Ослаблена, вона може впливати на стосунки. Наприклад, якщо у тебе ослаблене сонце в натальній карті, в тебе може бути образа на тата. Да? І тебе тато, а коли в нас є образа на тата, це образа на всіх чоловіків, і тоді в тебе можуть не складатися стосунки. Якщо в тебе місяць кармічна планета, то в тебе взагалі є талант бути мамою, дружиною, але в тебе можуть бути пов'язані страхи з цим, да? Тому що, наприклад, у мами був поганий приклад, да, там, того, як вона була в ролі мами, і взагалі є схильність бути, знаєш, такою мамкою у стосунках. Наприклад, якщо Марс да, ослаблений в натальній карті, то є схильність до зрад, наприклад, у твого, да, хлопця, чоловіка, чи взагалі сильний, якщо суперсильний Марс, то може бути схильність розставатися, да, тобто бросить все, уйти і сказати: все, я розлучаюсь, ну, типу, це така, знаєте, вспыльчивость, типу, от, швидкі рішення дуже по Марсу можуть прийматися. Наприклад, Юпітер може дати схильність повчати свого партнера і бути училкою, все время, типа, йому давати советы, да, а це вже порушення ролей, да, тому що ми з партнером как бы маємо бути, ну, на рівних, да, партнерські стосунки, а якщо ми стаємо училкою для свого партнера, ми автоматично виходимо в роль как бы вище, ніж він, і це вже не про стосунки. Якщо, наприклад, Венера, кармічна планета, то це майже завжди схильність до зрад, до любовних трикутників. Взагалі тобі треба тоді прокачати сексуальність свою. Якщо Сатурн впливає на тему стосунків, то завжди буде, ну і якщо він ослаблений в карті, то завжди буде відчуття таке, що блін, ну это не тот партнер, которого я хочу, можна немножко получше. І вообще, ну, знаєш, таке постійне незадоволення стосунками, постійний контроль, бажання контролювати партнера, бажання контролювати його дії, наприклад, да? Чи тривога може підійматися, страхи, що, наприклад, я залишусь завжди сама. Тобто, і це теж, звичайно, може блокувати твою зустріч чи твої щасливі стосунки з хлопцями, якими ти знайомишся. У мене на цей випадок, да, якщо в тебе є оці перелік, в мене є дуже класний доступний проєкт, називається «Марафон дій». У мене вже на ньому було 371 учень, я порахувала, у мене купа відгуків. Значить, він іде 7 тижнів, ми розбираємо за цей час 7 планет, там 50 плюс різних практик на те, як пропрацювати ці планети. І якщо, наприклад, в тебе сонце ослаблене, в тебе є образа на тата, ти робиш практики по сонцю, і тим самим ти поліпшуєш свою тему стосунків і можеш привернути, да, в своє життя достойного чоловіка і бути щасливою в парі. Так само по кожній планеті, по Венері пропрацювання сексуальності, да, чи там Юпітер, пропрацювання своїх талантів, бути вчителем, але не для свого чоловіка, да, а я розказую, які практики робити для того, щоб вивести цей талант вчителя в плюс. От, значить, як проходить марафон, ти будуєш свою натальну карту по відеоінструкції, яка є, да, В тебе є доступ до мене в чаті, тобто, якщо в тебе є якісь питання, уточнення, ти завжди можеш спитати. Ти знаходиш планети, які тобі треба пропрацювати, да, і слухаєш аудіоподкасти про кожну планету. Там є спочатку недоліки, потім таланти по цій планеті і практики, да, як вивести цю планету в плюс для того, щоб жити своє щасливе життя. Я взагалі обожнюю цей проект. Зараз саме в останньому, да, марафоні в мене 46 людей, але взагалі, так як я їх багато разів запускала, перший, щоб ви розуміли, в мене був в 21-му році, зараз якби 25-й, тому в мене багато каналів цих, да. І загалом саме цей марафон пройшло 371 учень. І ось так це виглядає, да, тобто подкасти про кожну планету приблизно на годину, тобто за скільки там ціна цього марафону $35, але я ж кажу, що там про кожну планету годину, тобто ви за $35 отримуєте 7 годин інформації, да, про кожну планету і доступ у вас назавжди. Тобто я взагалі всі свої проекти завжди даю назавжди, нічого не обмежую. Моя консультація вартує $200, і якщо в тебе є бажання повзаємодіяти зі мною, але нема можливості зараз заплатити, да, $200, це дуже класна можливість доєднатися до тих знань, які я несу. Я все розказую на своєму прикладі, да, на своєму досвіді в марафоні. І також цей марафон підходить для тих, наприклад, хто хоче вивчати астрологію зі мною, але курс буде вже в 26-му році. Зараз вже закритий набір на курс по астрології D 6.0, да, і тому це теж класна можливість почати вивчати астрологію. Ось у мене купа відгуків по цьому марафону. І давайте подивимося ще інші редфлеги. Значить, якщо в нього місяць в Скорпіоні, це значить, що він дуже тривожний і переживательний, такий, знаєте, маміна корзиночка, плакса. Нам таке не підходить, правда? Це red flag. Венера в Деві. Бачите, коли місяць зі стрілочкою вниз, чи Венера зі стрілочкою вниз, це от Венера, тоді місяць в Скорпіоні, а Венера тоді в Деві. І Венера в Деві, зустрічала я нещодавно такого хлопця, ми з ним переписувались. Це люди, які не вірять в любов, які свої почуття раціоналізують. Особисто для мене це red flag, тому що в мене інші положення, я така, знаєте, преромантик, перезакохатися з першого погляду, і тут мені починають, що взагалі-то как би, почуття, це все гормони, і вони через 3 місяці проходять, а що делать потом будемо, це ось це мені хлопець розказував цей. Далі.
Якщо в нього стоїть Раху в сьомому домі, от в такому квадратику, да, ти побудуєш натальну карту і побачиш саме от в цьому квадратику оцю планету Раху. Це значить, чи якщо Раху в Терезах, теж подивишся, там є така табличка, і написано, в яких знаках кожна планета. І от якщо Раху в Терезах, чи Раху от в цьому квадратику, це значить, що в нього чи Раху в сьомому домі, чи Раху в Терезах. Значить, що це значить? Це значить, що він прийшов сюди, щоб вчитися стосункам взагалі. Тобто в нього в цілому він не вміє домовлятись, він не знає, що таке компроміс, він не знає, що таке віддавати у стосунках, він схильний до егоїзму і до такої прямолінійної, рішучої самовпевненості і акценту на собі. Да? Тобто люди з оцим Раху в сьомому домі, вони в цілому прийшли навчитись домовлятись, і їм може бути складно взагалі шукати компроміси в стосунках. Питання, на що нам такі потрібні, я не знаю. Давайте далі. Red flag. Венера і Раху в одному знаку. Бачите, ось так вони стоять в одному трикутничку. В даному випадку, якби ми бачили, да, розбивку по знакам зодіакам і планетам, тут Венера і Раху стоять в Скорпіоні поруч. Да? Що це дає? Раху – це взагалі планета ілюзії, да? А Венера – планета почуттів. Така людина, вона постійно в ілюзіях вітає щодо своїх почуттів. Да? То люблю, то не люблю, дивиться на когось, і їй здається, що вона любить, а це емоційна прив'язка, да? Що це не справжня любов. Ну, тобто це постійне, знаєте, от такий туман щодо своїх почуттів. Це не дуже хороше положення, і воно теж може давати схильність до зрад, бо Раху – це планета, яка дає дуже багато бажань обладать, да, а Венера – це планета сексуальності, планета насолоди, тому така людина може, ну, как бы, быть слабой на передок, так сказать, хочеться, да, побольше удовольствий. Вот, тому будьте пильними. Коли Раху стоїть от в цьому трикутничку, цей трикутничок, він відповідає, це п'ятий дім, він відповідає за любов і романтику. І такі люди, вони схильні за короткотривалі, причому, да, от якщо в нас є, я вам показувала оцей квадратик, він відповідає за довготривалі стосунки. І тут людям дійсно складно будувати довготривалі стосунки. А якщо ця планета Раху, да, роздуває, так сказати, п'ятий дім романтики, то рано чи пізно ця людина може захотіти більше пригод. Да? І хорошо, якщо вона піде в свої стосунки і скаже: любимая, давай, пошли приключення, пошли експерименти, да, робити. А може бути таке, що вона піде на сторону і буде досліджувати, так сказати, цей світ з кимось іншим. Ну і останній red flag, який я виділила, да, на сьогодні, це Марс в сьомому домі. Це дає схильність швидко закінчувати стосунки і бути Агресивним, таким імпульсивним в темі стосунків, да, і швидко приймати необдумані рішення. Да, це Марс. В східній астрології це навіть називається така йога, як комбінація планет, називається куджа-доша. Да, це коли Марс впливає на сьомий дім стосунків. От, звичайно, цих редфлегів набагато більше. Кому цікаво, це тільки чи на курсі по астрології, чи на консультації по сумісності, бо, ну, я думаю, що ви розумієте, вважається, що східну астрологію можна вивчати 3 життя, тому, повірте, там дуже багато нюансів, і я не зможу вам описати всі. Зараз покажу вам, які редфлеги ви вже, да, освічені, ви вже знаєте, які редфлеги можна шукати. І ми з вами знаємо, да, значить, у Тараса Цимбалюка місяць стоїть в ракі, Венера в Козірогі, це значить, що він дружину і коханку шукає, якби, ну, протилежні знаки, в нього всередині розщепльонка, внутрішній конфлікт, кого він у дружини собі шукає, хто його зваблює, да, приваблює сексуально, і це як такий, ну, всередині внутрішній конфлікт. Далі, подивіться, в нього Раху стоїть в сьомому домі. Ну, тобто, помните, да, отакий квадратик. Це значить, що в нього в цілому він прийшов в це життя вчитися будувати стосунки. Оцей Раху в сьомому домі дуже часто взагалі дає розлучення в 99%. Да? Тобто в 99 випадках із 100 це положення дає розлучення, і ми знаємо, що в нього вже два розлучення є. Та й добре, може, третього не буде. І третій red flag – це Венера стоїть поруч з Раху. Пам'ятаєте, ось о, Венера і Раху в одному знаку. Це значить, що в нього в цілому в темі почуттів дуже багато ілюзій. Типу він може думати, що це любов, а це не любов. Да? В цілому, якщо подивитися його інтерв'ю і те, як він приймав рішення про одруження, ну це как бы детский сад. Але оця планета Раху, вона как бы стремиться к досвіду чуттєвому, і в цілому його розлучення, вони якби оправдані, бо там, де планета Раху стоїть в нашій натальній карті, там наша душа прагне нового досвіду. Тому цілком його два шлюби вже можна назвати новим досвідом для його душі. Ну і якщо в тебе є конкретний запит, але ти сумніваєшся в тому, чи підійде тобі марафон дій, чи підійде тобі консультація, ти можеш написати мені в Директ, я завжди відповім. Сподіваюся, що тобі було цікаво. І посилання на марафон я залишу внизу під цим відео. Обіймаю і пока!